Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і ветеранів Хмельниччини запрошують на проект «Арттерапія театром». Це серія із десяти творчих арт-терапевтичних занять. Це саме акторська майстерність, хореографія, вокал, сценічна мова та художньо-постановче мистецтво, розроблених спеціально для ветеранів війни, в тому числі із інвалідністю. Мета – відновлення ментального здоров'я та відкриття нових можливостей для самореалізації через творчість. Проект реалізовують в обласному музично-драматичному театрі імені Старицького. Більш детальніше, хто може долучитися, коли стартує, і про це і не тільки ДМИТРО ГУСАКОВ, головний режисер Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького, МАРИНА БОРТНИК-ГУЛЕВАТА, керівниця літературно-драматургічної частини Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького. І відеозв'язком до нашої розмови також доєднується і АНДРІЙ ОДАРЕНКО, це ветеран російсько-української війни та учасник проекту «Арттерапія театром». Доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, добрий вечір.
Отож, дійсно, якщо говорити про м, діяльність музично-драматичного театру, це вже, в принципі, не перша е, така е, робота спільна для наших військових, спільної з військовими. Взагалі, е, про виставу, так, вона була, вона відбувалася, більше того, вона продовжує, тобто вистава ця продовжує йти для наших ветеранів і військовослужбовців. Наскільки, наскільки це складна, складніша робота, чи складніша робота ця безпосередньо, і чим запам'ятовуються такі проекти для вас? Давайте вас, вас, вас пані Марина.
Взагалі, цей новий проект, він плавно витікаючий, Андрій зі мною погодиться, з попередньої нашої роботи. Тому що вистава «Лінія для життя», вона була як арт-терапевтична допомога військовим, тому що в основу лягли позитивні їхні спогади з найважчих подій. І Андрій Одаренко, він був, власне, одним із консультантів, який допомагав нам і створювати і п'єсу, і потім і виставі він долучався. І, власне, вже після реалізації ми так, коли розмовляли, аналізували, вирішили, що найбільше терапевтичну дію вона все ж таки виявила до тих, до, хто створював виставу, до військових, які ділились спогадами позитивними, до тих, чия творчість, творчість увійшла в цю виставу. І Андрій запропонував, каже, може ми зробимо новий проєкт за участю саме ветеранів війни і допоможемо іншим творчістю якось реалізовуватись, знаходити своє місце в, ну, в суспільстві, знаходити якісь зв'язки з соціумом.
Пане Андрію, власне, ви коли до нас завжди включаєтесь, знаєте, ви говорите завжди от таку дуже правильну річ, що потрібно брати можливості, потрібно їх створювати безпосередньо. І от цей проект – це один із тих можливостей.
Ну, сто відсотків. Тому що трошки пані Марина соромиться, це не... От тут тільки що прозвучало, ніби це Андрій от штовхнув, створив, приніс до вас, тепер ми розказуємо. Ні, спочатку пані Марина не посоромилася подзвонити і запросити мене. Чому я на цьому акцентую? Тому що люди, це не так просто для них дзвонити до ветеранів, кликати, спілкуватися, і в тому числі ветеранам не дуже просто йти кудись і спілкуватися. В тому числі для цього і цей проект розроблявся. Ми поспілкувалися, можливо, пані Марина почула мене, як я розказую, до чого ми дійшли, що ми ще плануємо. І ми так поговорили, поспілкувалися, я невзначай запитав, типу, чи можемо ми тут щось зробити подібне. І пішло, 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 і ми дійшли до того, що сьогодні, да, ми створюємо проект.
Особливість даного проекту в чому? Давайте пані Марино з вас, а потім пана Андрія долучимо і вже потім пана Дмитра.
Ну, тут безпосередньо особливість буде в тому, що ми маємо створити виставу за участю ветеранів війни.
Угу.
Але оскільки ми знаємо, що ветерани війни, так само як і військові, вони дуже важко виходять зі своїх оцих таких будиночків, які вони собі створили, вони важко соціалізуються. Через те просто взяти, підійти на вулиці і сказати, давай ти будеш грати у нас в виставі, ми не можемо. Ми маємо дати їм приклад, як це працювати в театрі, як можна допомагати собі силою творчості, як це співом розвантажувати себе емоційно. Тому ми проводимо десять арт-терапевтичних занять, які ви вже казали, під час яких кожен охочий може спробувати, як на нього впливає творчість.
Угу.
Тобто всі, там, близько двадцяти осіб на кожне заняття – це із тих запланованих. Якщо буде більше, ми дуже б хотіли, щоб було більше, ми проведемо більше занять. Але е, просто ми не можемо на одне заняття брати дуже багато людей, бо це буде неефективно, ми хочемо взаємодіяти з кожним. Тобто усі охочі записуються на заняття, вони пробують взаємодію з творчістю, і з тих людей ми відбираємо е, там біля десяти осіб, наприклад, сім, чи якщо більше, буде більше теж добре, які, власне, візьмуть участь у виставі, яку створюватиме наш головний режисер театру ДМИТРО ГУСАКОВ.
Угу. Так, пане Дмитре, власне, готові? Що за буде вистава? Можливо, вже є, можливо, вже обговорювали, що це за буде. І взагалі, якщо говорити щодо даних уроків, так, творчих арт-терапевтичних занять, ну, військові не самі там будуть, там будуть викладачі і так далі. Кого підбирали? Власне, це буде хтось з театру?
Ну, власне кажучи, не тільки будуть викладачі, бо важливо те, що будуть з ними психологи. І протягом усього проєкту з нами будуть працювати психологи, а відносно менторів, які будуть проводити заняття, то так, це будуть наші колеги з театру, акторською майстерністю буду я завідувати, а наші, наш хореограф Юрій Савон буде пластикою, наш концерт, диригент буде і концертмейстером Леонід Михайлович Деркач. Тобто, власне кажучи, різні будуть вправи, так, це ми реалізуємо командою театру. І, власне кажучи, ці, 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 ці вправи, так, ці майстер-класи, вони потрібні для того, щоб сформувати базу таку з людей, які дійсно захочуть і е, відчують таку потребу внутрішню долучитися до створення вистави. І е, якщо говорити про саму виставу, то важливо говорити, що ми захотіли піти трошки іншим шляхом, е, бо той шлях, який напрошується ніби зробити виставу, якщо ми говоримо про ветеранів, то е, відповідно вистава буде, е, найлегший шлях – це вистава про війну. Тобто, але ми, ми, ми розуміємо, що і вже е, по тому досвіду, який маємо, ми розуміємо, що дуже неохоче звертаються ветерани до цієї теми, всі, які пере, пережили, пережили це все.
Угу.
І тому ми пішли іншим шляхом. Ми хочемо зробити виставу, яка б о, не мала о, прямого значення і відношення до війни. Ми хочемо взяти е, світову о, і класику, ми хочемо взяти шматочок Шекспіра, шматочок, до прикладу, Беккета, абсурдистського драматурга, ми хочемо взяти українську класику, ми хочемо взяти, можливо, шматочок сучасної якоїсь. Тобто і зробити такий калейдоскоп з театральних, відомих театральних драматургій, скажімо так. І, і мені здається, робота така дійсно буде цікава їм, тому що вони певним чином, певним чином відчують якусь створення чогось нового. Це дуже важливо, бо, власне кажучи, тому, чому дуже часто є е, театротерапія в різних, в різних країнах, є і лялькотерапія, є і, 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 і інші терапії театром, бо тут є створення власними силами, креаторство чогось нового, і завдяки цьому е, знаходження якоїсь ментальної, психологічної е, стійкості, за, е, завести якісь нові знайомства.
Угу.
До того ж ми говорили про те, а в нас ще буде майстер-клас по сценографії, до того ж ми говорили про те, що можливо навіть, якщо комусь з цих е, наших ветеранів е, припаде до душі театр, можливо, ми долучимо його в майбутньому до роботи в театрі. Отже, скажімо, не в якості актора, але в нас є дуже багато різних е, посад, на які на які завжди треба, треба люди, і, до прикладу, там керування звуком або світлом, завжди такі актуальні посади.
Угу.
Тобто, ну, це може бути не тільки таким е, проєктом, е, де ветеран знайде якесь е, психологічне розвантаження, а воно ма- може мати продовження в подальшому для його долі, судьби. Тобто це дуже важливо.
Пане Андрію, а ви взагалі використовували, можливо, знаєте, власне, історії побратимів, які використовували в реабілітації у своєму відновленні арт-терапію?
Ну, та, е, я бачив, е, Терен займався. Здається, там якась була, боже, не хочу сказати невірно, не балет, а, боже, ну, я не розбираюсь в назвах, але, типу, ну, це точно було з цього плану заняття.
Угу.
Е, я слідкував, це дуже великий крок, тому що мало того, що е, є проблеми ветерана, є ще така велика проблема, як менталітет. Е, в нас не дуже сильно чоловіки рвуться е, в такі напрямки. Е, тому що, ну, коротко, менталітет. Але нічого, це ж не проблема, це ж не означає, що ми не можемо подолати цей бар'єр. І я більше чим впевнений, що знайдуться хлопці, які будуть і в театрі виступати. Не кажіть гоп, тому що я теж йшов ветеранську спільноту створювати, а став тим, хто мене навчав, та, і не розраховуючи. Ветерани дуже круті, талановиті. Якщо ми знайдемо правильний підхід, а ми знайдемо його, я вірю в це. Тут питання в тому, що більше, мабуть, відповідальність на мені відверто, тому що як я підійду до цього і направлю їх до психологів, щоб вони прислухалися. Тут мається на увазі в театрі, щоб вони прислухалися, почули, почули хоча б, що їм хочуть донести, не боялися е,
Угу.
Щоб відкрилися.
Дійсно, завжди от важко почати.
От і все.
Це навіть, знаєте, коли під час наших прямих етерів, коли до нас приходять і ветерани, і військовослужбовці, ми також з ними спілкуємося, і перед етером вони завжди переживають, що щось можуть не так сказати ще. Але коли вже почали, коли вже оцей от є темп і так далі, то дійсно воно тоді йде легше, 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 і вони кажуть, ми навіть не сподівалися. Ну, тобто є якісь такі бар'єри і так далі. Але, власне, дійсно оцей от початок, наскільки він важливий і що ви безпосередньо плануєте на сам початок, на от перші заняття, як вони будуть тривати?
Ну, зараз у нас так і по плануванню. Ми ж маємо, коли говоримо про цей проект, маємо говорити, що це грантовий проект, фінансований Українським культурним фондом.
Так.
І перший етап – це травень місяця у нас інформування, тому що для того, щоб ми знайшли ветеранів охочих, ми маємо проінформувати їх про наш проект.
Угу.
Тобто, щоб кожен ветеран Хмельницького, Хмельницької О Т Г знав, що є такий проект і що у нього є можливість. В травні місяці інформування, залучення всіх можливих ветеранських просторів, а вже червень-липень місяць це будуть, власне, проводитися майстер-класи арт-терапевтичні. Орієнтовно по два майстер-класи в тиждень. Ми сплануємо більш зручний час, наприклад, тому що якщо ми беремо четвер, я розумію, що багато наших ветеранів, можливо, вже працюють, і це має бути там від шостої години.
Угу.
В суботу, скоріше за все, це буде. Інформація буде на сторінках нашого проєкту в соціальних мережах. Ми вже нещодавно, позавчора, здається, зробили сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі. Такий у нас розповсюджуємо кругом ку ар-код, там, де є посилання на Linktree, де всі наші сторінки, власне, вказані. Долучившись до них, будуть знати інформацію, коли і що відбуватиметься.
Угу. Власне, якщо говорити про Український культурний фонд, це, в принципі, грант, так, який ви отримали. Як, чия була ідея податися все ж таки на грант і наскільки було важко?
Ну, мені здається, Маріна вже про це говорила, що це є певна послідовність в, в розвитку нашого театру цього напрямку, тобто від, від не тільки від минулої вистави «Лінія життя», а й по, поза минулої вистави, це «Маріуполь. Надія на світанок», де Марі, Маріна була однією з, з соавтор, соавторок п'єси, яка теж була арт-терапевтична і гралася в в укритті, і йшлося про, про Маріуполь, про безпосередні події початку повномасштабного вторгнення. І тобто це є якась логічна, логічний, логічний розвиток. Тобто спочатку ми, ми працювали з, з глядачами, які, бо багато було в нас глядачів, ви знаєте, що в нас дуже велика спільнота з маріупольців, спільнота з херсонців багато.
Угу.
Тобто вони були основною, основними глядачами на початках. Потім ми вже працювали безпосередньо з ветеранами в другій роботі, де, де вони були, на основі їх історії була створена п'єса, яку реалізовували безпосередньо професійні актори. І тут вже логічний наступний крок розвитку цього проєкту, <laughs> великого, напевно, не, не, напрямку, скажімо, в роботі театру, це вже залучити безпосередньо ветеранів до <clears throat> у якості а- акторів. Тобто це, мені здається, логічний розвиток.
Скільки, на яку кількість розрахований даний проект ветеранів? Чи поки про кількість мова не йде, буду, якщо будуть більше бажаючих, то можете доєднувати більше.
Е, якщо
Так, я думаю, ми говорили про, в нас прописано в заявці там сім людей, якщо я не помиляюсь.
Угу. Так, сім акторів.
акторів, сім акторів у виставі, але так само там в гранті, коли ми прописуємо, ми пишемо ризики.
Угу.
Е, Наприклад, якщо буде більше, ніж сім людей, ми зробимо подвійний склад, тобто будуть в двох складах або зробимо масові сцени. І так само є ризик, що ми не знайдемо, наприклад, охочих ветеранів, тоді додатково будуть з ними грати наші професійні актори, наприклад, жіночі ролі, що теж плюс.
Угу. Пане Андрію, я от на початку зачитувала безпосередньо, що мають викладати під час арт-терапевтичних занять. Тут і акторська майстерність, і хореографія, вокал, сценічна мова та художньо-постановочне мистецтво. Чого би ви хотіли навчитися? Чи будете вчитися всьому?
Побачимо, ви ж мене знаєте, <clears throat> я просто йду і роблю, так. Зараз я вон готуюсь, наприклад, теж танцюю, буду їхати на благодійний бал. Завжди і всюди своїм прикладом, тому що краще не до... ну, по-іншому, швидше ми не зможемо залучити ветеранів. І в тому числі для мене самого, а чому я не можу спробувати? Я вже пройшов етап страху, чого туди лізти, чого це. Один раз мені хватило, коли мене викликали до мікрофона, і там сімсот людей стояло, і мені вистачило на те, щоб мати сміливість тепер всюди вкидувати себе. І я знаю, що люди, мої колеги, я їм дуже вдячний за те, що вони прийняли таке рішення допомагати, бо далеко не всі працюють над цим, і це їхня ініціатива, я бачу, як вони хочуть цим займатися. Тому що це ж видно зразу, якщо люди не хочуть. І е, дзвонять, нагадують, е, просять. Круто, я хочу бути залученим тут, бо я бачу, як люди хочуть е, займатися, працювати і витрачати на це свій час. І я більше чим певний, що якщо буде більше ветеранів, чим розраховано, ну, ми придумаємо, е, е, як з цим розібратися.
А чи була взагалі попередньо у вашому житті е, творчість? Чи це взагалі вперше? От, до прикладу, танці. Ви сказали так, що ви зараз навчаєтеся і плануєте їхати на благодійний бал.
Е, один раз, у мене з творчістю е, два спогади. Один – це вальс в одинадцятому класі, це очевидно. І другий – це коли до нас в школу прийшов хтось з театру. Це було дуже давно, я був в класі десятому, я навіть не пам'ятаю хто, старший чоловік прийшов, і нас директор е, за те, що ми провинилися в чомусь, відправили як в наказання туди. Але я скажу так, е, був не дуже досвід е, через те, що е, нас вчили. Мені, мені хотілося, чесно кажучи, спробувати. Ну, не буду обманювати. Е, нас же ж не могли заставити піти туди. І, ну, я пішов, і, до речі, ну, негативний досвід був трохи, бо якийсь дивний був викладач. Я не знаю, звідки він, типу, був. Е, це сто відсотків не Старицького, бо в мене дуже гарна пам'ять на лиця, і я його не бачив <laughs> серед е, людей там. Е, але загалом е, був такий досвід, і, чесно, хотів, ну, попробуй, побачимо. Е, я ж не відмовляюся. Е, можливо, треба буде знаходити підхід так, що самому виходити на сцену, показувати і давай тепер ти. Я вийшов, зробив, давай. Типу, до кожної людини може бути різний підхід.
І дійсно, знаєте, я минулого тижня з психологом спілкувалася. У нас є такий проект, коли болить душа, і ми запрошуємо психологів, психіатрів, так, загалом спілкуватися про проблематики. І в нас були такі теми, як контузія минулого тижня. Ми говорили про реабілітацію і так далі. І він сказав, що нові навички, нові вміння допомагають відновлюватися нейронним зв'язкам в нашому головному мозку. Тобто тут є дійсно дуже великі оці от нові навички, які можуть отримати ветерани під час даного проекту. Це дійсно допоможе їм у відновленні, навіть з точки зору такому і фізіологічному.
Так.
Власне, якщо говорити про те, ви вже сказали, що навчання буде тривати два місяці, так?
Так.
Що далі після навчання?
Серпень-вересень місяця у нас репетиційний період вже до нової вистави, і на початку жовтня очікуємо прем'єру вже створеного твору.
Пане Дмитре, тоді вже ви активно вступаєте, так, під час от того періоду. Розкажіть, як, чи вже склали план, як проводити репетиції? Тому що коли ви актори професійні проводите з ними репетиції, це одна мова, а коли, власне, аматори, ветерани, це зовсім інша.
Е, так, звісно, е, все буде залежати від тієї кількості і від тих людей, яких, яких ми оберемо. Звісно, попередній план є. Е, зараз працюю над, над, над драматургією, над цими шматочками. Розробляю план, як їх поєднати, як цікаво зробити і сценографічно, і відносно костюмів. Тобто йде така підготовча робота.
А вже безпосередньо в серпні будуть починатися репетиції, і тоді, з огляду на той склад, який ми будемо мати, будемо починати. Ви знаєте, я, ну, типу, <laughs> коли створюється вистава, ніхто не може сказати, якою вона буде. В професійному, в непрофесійному театрі. Вистава – це завжди подорож. Створення вистави – це завжди подорож. Це захоплива подорож, коли ви збираєтеся і єдиним колективом ви робите якусь штуку, щось прикольно придумуєте, що від чогось відмовляєтесь, щось до, додаєте, щось крутите, вертите. Не завжди це приємно, інколи є конфлікти, інколи, ну, ніхто не каже, що має бути все суперкласно, але є в нас мета створити цю виставу. Вистава, яка буде потім залучена в, до, до нашого репертуару. Я вам вже більше скажу, вже є і е, запроси, <laughs> щоб ці, ще немає вистави, ще немає ні акторів, але вже є запроси показувати цю виставу навіть за кордоном.
Угу.
Тобто це, е, бо дійсно е, це велике, ну, говорити взагалі про, про такі речі, це дуже важливо. Тобто і, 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 і зараз, я ж кажу, немає ще вистави, немає акторів, але вже є інтерес і попит на те, що буде створено. Тому я впевнений, що все буде круто, і ми зробимо е, виставу, яка буде подобатись як глядачу, так і, і тим людям, які в ній будуть грати. Це найголовніше, щоб ветерани отримували кайфанули, щоб вони від того, що вони роблять на сцені. Ось мені, ну, мені, мені це важливо.
І стануть прикладами також безпосередньо, як можна розвиватися і так далі. Як, давайте ще раз, найголовніше, як долучитися до даної ініціативи. Кому писати, кому дзвонити, на які сторінки в соцмережах можливо звертатися.
Наш проект носить назву «Наскрізь». Це дуже об'ємна назва. Дмитро може більше розказати, чому ми обрали таку назву.
Так, в принципі, є в нас, ми коли вибирали назву, ми хотіли поєднати, поєднати дві, два моменти. Поєднати те, що люди пройшли, якщо ми говоримо про ветеранів, і куди ці люди рухаються далі.
Угу.
І тому ніби наскрізь вона свідчить про те, що люди щось вже пройшли.
Так.
Так, і кудись вони рухаються далі. І до того ж є дуже концептуальна назва, тому що фактично це назва має два сенси. Не тільки як наскрізь, але як нас скрізь. Тобто ми всюди.
Угу.
Тобто це свідчить про те, що Ветерани тут, вони є, вони в нашому житті. В кожного в нас знайомого є люди, які безпосередньо мають відношення до, до війни. Тобто ці люди тут, вони є, вони з нами. Тобто і, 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 і це є метою, щоб вони проходили цей шлях далі соціалізації. Тому...
Пане Андрію, а ми просимо вас запросити безпосередньо ветеранів доєднуватися до даного проекту.
Будь ласка, ви задавали питання, куди звертатися, можете мені писати. Я думаю, можете в театр прийти, можете звертатися всюди в соцмережах, де побачите нас, трьох інших акторів театру або працівників. І не переживати, що якщо не буде получатися, то фізичних зауважень ніхто давати не буде. Бо ще через одне питання назад, я думаю, ви хотіли от почути це саме, коли ви запитували е, про те, як вам працювати з ветеранами, це ж не актори, а е, та, буває таке, що і кричимо один на одного, е, буває таке, що деякі ветерани не розуміють по-іншому. Е, але коли ми робимо гарну справу, доходимо до цілі, розділяємо роботу і особисте, е, думаю, можемо зробити дуже багато гарних справ, і ця буде одною з таких.
Щиро дякуємо вам за таку прекрасну ініціативу, за такий прекрасний проект. І дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого прямого етеру. Тож ДМИТРО ГУСАКОВ – це головний режисер Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького, МАРИНА БОРТНИК-ГУЛЕВАТА – це керівниця літературно-драматургічної частини Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького. А відеозв'язком був АНДРІЙ ОДАРЕНКО, ветеран російсько-української війни.